Всім привіт, з вами ENDER. Сьогодні будемо грати в гру під назвою Cuphead. Знаю, що вона складна, але вирішив все ж таки її пройти, тому що я люблю складнощі. Але є один такий нюанс, що я почав проходити цю гру з моїм другом, тому перший острів я вже пройшов зі своїм другом. А в цьому відео я вам покажу, як я буду проходити сам цей перший острів. Напевно, що боси не буде викликати в мене складнощів, але сподіваюсь, це все одно буде цікаво на це дивитись. Ну, тоді поїхали, чого тягнути. Да, ось навіть от 30% я проходив з другом. Ну, а зараз я буду спробувати сам. Поїхали.
Давним-давно на чарівному Чорнильному острові жили-були два брати – Капхед та Магмен. Вони безтурботно зростали під наглядом мудрого старого чайника. Одного разу брати забрели далеко від дому і, попри всі застереження старого чайника, рушили до казино. Капхеду та Магмену сподобалося казино, і, як усім новачкам, їм особливо щастило. «Оце так!» – вигукнув шестигранний король, спритний менеджер казино. «Ви тільки погляньте, як цим хлопцям щастить!» «Непоганий хід, хлопці», – засміявся новий гравець. І брати здригнулися. З ним за столом сидів сам господар казино, диявол. «А не бажаєте підняти ставки? Ще один виграшний кидок і можете забрати весь виторг казино», – спокушав диявол. «Але якщо програєте, я заберу ваші душі. Йдеться?» Азартний чашка кивнув, схопив кістки і зробив кидок. «Господи, Капхед, не треба!» – вигукнув обережний Магмен, але було вже пізно. «Це двійка!» – розсміявся диявол, стукаючи хвостом по підлозі. «Ви програли!» Брати притулилися один до одного, тремтячи від страху. «А тепер гоніть сюди ваші душі!» Капхед та Магмен благали диявола пощадити їх. «Повинен же бути інший спосіб погасити борг», – бурмотів Кружка. «Змилуйся над нами», – додав Чашка. «Може і так», – пирхнув диявол, дістаючи сувій пергаменту. «Тут у мене списочок боржників, які втекли, не розплатившись. Якщо виб'єте з них душі для мене, гадаю, моя кухня обійдеться без двох кухлів. А тепер марш!» – крикнув Диявол, а і охорону виконала братів за двері казино. І пам'ятайте, якщо ви не встигнете зібрати душі до півночі завтра, я заберу ваші. Чашка та кружка поспішили забратися з казино. Слухай, Магмен, осяяв Капхеда, треба знайти старого чайника, він, напевно, вигадає, як нам врятуватись. Так, друже, потрапив ти в халепу. Я бачу, тобі не дуже до вподоби танцювати під дудку диявола. Але якби ти відмовився, я б і того блюдця за твою голову не дав би. Тож, робити нічого, збери ці чортові договори. Але будь готовий до всього. Наприклад, що навіть наймирніші боржники не віддадуть свої договори без бою. Передбачаю, вони перетворяться на жахливих монстрів. Ось зілля, яке не дасть їм взяти гору. Воно наділить того, хто вип'є його, супернечарівними здібностями. А тепер йди до мого письменного столу і скористайся магічною чорницею, де розпочнеться битва.
Ось ми і поговорили з чайничком, нашим дідусем. Так, ну, це вже я знаю. Але тут є монетка, тому нам треба її забрати. Так, поїхали. Це я все вмію. Це я все можу. Так, спецатака. І монетка. Все, виходимо. Так, і ось наша карта. На Shift можна екіпірувати свої удари, здібності, спецатаки.
Привіт, хлопче. Схоже, ти дуже влип. Ех, колись і я був таким же. Вічно влипав у неприємності. Бігав, стрибав тут і там, стріляв куди не попало. Тепер заспокоївся, хіба що в кіно вибираюсь. Але на згадку про бурхливу молодість я тобі допоможу. Ось, візьми.
Ого, цілих 3 золоті монети. Ну, да. Я вже і забув, що він стільки одразу дає. Напевно, тоді я піду до біжи та стріляй, щоб одразу закупитися на старті. Так як я від неї помер, я не знаю. Ну, вона там на такому місці незручному, що її дуже важко підстрелити. Так, обережно. Так. Монетка є. Блін. Ну, добре, добре. Зараз, зараз. Нічого страшного. Зараз я йому задам. Все. Чудово. Ні. Фух. Тільки не знову він. Він мені вже наробив шкоду. Все, я останній. Є, все. Браво, є, да, це я, це я. Так, і давайте. А, добре. Рейтинг А. Так, тоді одразу я йду до магазину. Так, тоді я беру. Так, ну тоді, напевно, оцю штуку і карусель. Та іначе все. Goodbye, goodbye. Так, це я знаю. Другий удар карусель. Чому не вибрались? Ось. Так, спецатаки немає. Здібність. Все є. Так, і перший у нас бос. Квіти життя.
A brawl is surely brewing. You're up.
Легко. Так. Цибулька. Не знаю, як краще. Ну. Так, easy, easy. Все. Так.
Це теж легко-легко. Без демеджу зараз. Давай, давай. Щось така живуча. Нокаут, сюди. Все ідеально, все ідеально. А з плюсом сюди. Це мій рекорд. Так, ось монетка, ну-ка. Що вона скаже?
Ой, лихо, щоб я ще раз свої кровні довірив банку. Наскільки я знаю, диявол і там усім заправляє. Не бачити їм моїх грошей. Краще я влаштую пару сховків. А якщо хтось знайде пару монеток, ну значить молодець. Ось так от, хе-хе-хе.
Ну, добре, добре, так. Другий бос. Все це Квабаре. Риббі і Квак.
A great slam and then some. Now go!
Поїхали. Ну, одразу ці пішли. Та як так? Я хочу препарувати, щоб набрати карти. Але я витрачу час, навіть не знаю, що краще. Давай, давай. Ну як так? Ну як так? Добре. Хоча б одне є. Ай! Тут препарувати ніщо не можна, тому... О, як швидко. Угу, добре.
Знову жаби. Ну, зараз я тоді переможу одразу. Так. Тільки одне здоров'я витратив. 1 хвилина 57 секунд. На коранах. Бій. Ну добре, хай буде бій. Нічого страшного. Рибій квак. Так, ну тоді я піду ось сюди. До рибки.
Дух, геть! Гей, зачекай-но, ти що, живий? А я тебе мало не відпарувала. З духами тільки так і вдається справитися. Стріляти по них безглуздо, тіла ж немає, але хоч ти і не дух, геть звідси, все одно. Ходять тут всякі рибу лякають.
The ghouls are out tonight. It's on!
Ой-ой, обережно. Якщо б я зараз програв, це було б крінжово. Так, є. Є. Вікторі, перемога. Ну, привіт.
Ох, друже, навіть і не знаю, як тебе подякувати. Де мої манери? Я ж навіть не представилася. Мене звуть Золота Чаша, приємно познайомитись. Я йшла слідом за магією, коли мене полонили ці жахливі привиди. До слова про магію. Ось, прийми цей скромний дар, він допоможе тобі в дорозі. На Чорнильному острові повно старих гробниць. Ось я і думаю.
Так, ми отримали нову спецатаку. Так, і одразу ми її і копіюємо. Суперздібність перша. Так, смертельний луч. І тоді одразу підемо до цього боса. Йому там залишилось 5 секунд жити. Добре, зараз тоді обережніше буду. Дуже розслабився я.
Ого. Препарувати аж 100 разів, нічого собі. Тоді я трішки прибережу свою спецатаку, свою суперздібність. Для цього. Ой, в нього зараз... Ой, дуже, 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 дуже небезпечно зараз було. Все! Просто 10 секунд він тримався. Так. Я розраховую на А з плюсом. Так, так, так. Так. Рейтинг А з плюсом сюди. Шикарно. Тянок Деля Гранд. Так, тоді йдемо сюди, наверх, і тут нас зустрічає якийсь пілот.
Що таке? Мрієш літати як я? Ха, ноги твої не буде за штурвалом, доки не вивчиш ці креслення.
Угу. Ну, добре, добре. Все вище і вище. Хільда Берг.
A great slam and then some. It's on.
Так. Вона перший літаючий бос. Так. Так, ультуємо сюди. Я ж натиснув на пробіл. Ага, близнюки. Ось. Так нечесно. Так, облітаємо. І одразу ультуємо, добре. Бам. Це я дуже багато в неї демеджу вніс.
Ай! Помилка. Нічого. Так, треба його добивати. Сюди. Одне здоров'я залишилось. Так, часу. Так, час є. Дайте А, хоча б А, хоча б А, є. А з мінусом. Мене теж влаштовує добре. Берг є контракт, теж добре. Так. Так, тоді біжи та стріляй.
Here goes.
Ось такий трішечки важкенький, трішечки такий, може десь легкий. Ось так беремо. З першого разу. Тут треба, опа, обережно. Є. Нам треба. О, ще одна. Ну-ка. Є, все. Чудово, чудово. Ой, це було близько. Так, ми тебе отак. Тебе вбиваємо. Так, обережно. Ще трішки б зацепило би мене. Всі ось мухи. Так, сюди, наверх, наверх. Ай! Ну, я ж її навіть не бачу, вона вже мене здамажила. Так, монетку беремо. Ось так робимо. Беремо монетку. Ультуємо цього боса. Фух, дякую, що не зацепив цю. А чому? Я думав, він на мене тригериться, а він просто шмаляє. Ну добре. Розвалився за 5 секунд і. Браво! Так. Напевно, буде А. Тому швидко пройшов. Ні. 2 хвилини 14 секунд. Знову Б, так? Ні, А з мінусом. Ну добре. Навіть краще, ніж я розраховував.
На що це ти дивишся? На мої фішки? Ха, я тут ні до чого. Я чесно вибивав грошики з боржників. Тепер прийдеться копити, щоб поладити мій клинок. Допоможи мені, і ми разом навішаємо шестигранному королю.
Та вообще без проблем. Я з радістю. Ай! Хотів препарувати, але жадність згубила. Давай, давай, квітка. Ось так навіть. Ось настільки я впевнений. Ой, це було близько. Ось так, ось так, ось так, ось так. Ще один. Ой. Куди, куди, куди? Дякую. Дякую. І ультую. Ну все, йому габела. Я вже у нього стільки. Все, да. Я вже стільки в нього демеджу наніс. Нарешті він відкис. <laughs> Навіть зармував. Просто А. Так, добре. І все, перший. Так, ось, ага. Перший острів ми пройшли. Так, ну а дай монетку.
Дякую тобі, тепер тут стало значно спокійніше. Може, тепер мені вдасться накопити грошей, щоб поладити мій щербатий клинок. До речі, давно пора повернутися до роботи, кувати залізо, не відходячи від каси.
О, так, монетка. Золоту монету. Дякую, дякую. Ну все, переходимо до другого острова.
Оце так, непогано в тебе вийшло з боржниками. Тепер можна і на інший острів перебратися. Там теж знайдеться для тебе робітка.
Так, ну добре. Ага.
Хлопці, зачекайте. Уф, добре, що я вас наздогнав. У мене є план, як вибратися з цієї заварушки. Правда? Ну кажи. Ваша сила зростає, скоро ви зможете здолати навіть шестигранного короля, а то й самого диявола. Справді зможемо? Чесне слово, але поки ви не зберете всі договори, диявол вас і близько до себе не підпустить. Тільки так вам вдасться обіграти долю кістки та перемогти. Коли настане момент, не позіхайте.
Ну ось, welcome. Ну ось другий острів. Тут я вже його не проходив, тому в слідчому відео я буду проходити вже другий острів. І, напевно, це буде важче. 100% важче. А на цьому все я буду, напевно, закінчувати. Дякую за увагу. А якщо вам сподобалось, тоді ставте лайки, підписуйтеся на канал. На цьому все. Гарного вам дня. До зустрічі!